Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про теорему Фалеса. І для побудови необхідних рисунків нам потрібно буде мати циркуль, косинець та лінійку. Циркуль потрібен буде для відкладання рівних відрізків, косинець і лінійка для побудови паралельних прямих. Також потрібен буде олівець, щоб ці побудови виконати. Але я буду використовувати ручку для того, щоб вам було краще видно, що саме я буду будувати і де будуть проходити мої лінії. Для початку нам потрібно побудувати відрізок, який ми будемо ділити на певну кількість частин. Наприклад, будемо ділити на три частини. Відрізок у мене довільної довжини, я його не міряв, назву його АБ. Я, наприклад, зараз не знаю, скільки потрібно відкласти сантиметрів, щоб його поділити. Але мені це не потрібно. Я будую також ще одну сторону кута і матиму на ній відкласти необхідну кількість рівних відрізків. Саме для цього потрібний циркуль. Якщо я вирішив ділити на три рівних відрізки, я матиму відкласти три рівних відрізки на іншій стороні кута. Все, циркуль мені більше не потрібний. Назву останню точку С. Інші будуть в мене С1 і С2 відповідно. Далі потрібно з'єднати точку Б і точку С між собою під лінійку. Як ви це зробили, рекомендую зразу не прибирати лінійку, оскільки прийдеться знову ж таки пробувати її прикласти. Далі до даної лінійки слід прикласти косинець. Ви можете його прикладати таким чином, ви можете прикладати його якимсь іншим. Важливо наступне, що нам потрібно буде зафіксувати косинець, прикласти до нього лінійку, і тепер уже по цій лінійці я можу цим косинцем необхідно рухатися. Я для зручності його розверну і прикладу так, щоб вершина мого косинця співпадала із точкою С1. Я зафіксував косинець, тоді я можу рухати лінійкою. Зафіксувавши от лінійку, я прибираю косинець, фіксую лінійку і під неї провожу пряму. Якщо я все зробив правильно, у мене має пряма проходити саме через точку С1. У мене вийшло досить близько, правда, не ідеально. Далі ж рекомендую все-таки не прибирати, так як це зробив я, лінійку, інакше прийдеться знову прикладати до неї, до прямої прикладати лінійку. Знову ж таки, в довільному місці, головне не зрушувати лінійку, щоб вона прилягала до будь-якої з цих паралельних прямих. В ідеалі можна вибирати кожного разу першу.
Вкладаю косинець, фіксую його, беру лінійку, прикладаю її до косинця, рухаюсь таким чином, щоб мій косинець якраз впадав на необхідну точку С2. Після чого я можу перевернути нашу лінійку і повторити весь цей подвиг, прибираючи косинець, фіксую лінійку і під неї будую ще одну пряму, яка має проходити через точку С2. Вам має бути зробити це зручніше, мені досить складно це робити на камеру. У мене тут побудовані рівні відрізки. Згідно із теоремою Фалеса, паралельні прямі, ми їх назвемо АБЦ. От якщо вони на одній стороні кута відтинають рівні відрізки, то А, С2, С2, С1, С1, С, то вони відтинають рівні відрізки і на іншій його стороні. Тобто ось ці відрізки мають бути теж між собою рівними. Лишилося їх лише назвати. Нехай би це була би точка B1 і B2 відповідно. Таким чином можна поділити довільний відрізок на певну кількість рівних частин. До речі, якщо вам потрібно буде поділити відрізок в певному співвідношенні, наприклад, в даному випадку ми можемо поділити відрізок у відношенні 1 до 2, то в нас тут відрізок ставимо необхідну точку, це буде у нас 1х, а ця частинка, що в нас ми будували, буде саме 2х, тому що вона буде в 2 рази більше. Тобто вам потрібно буде поставити точку в необхідному місці. Таку річ ми з вами ще повторимо. Нам потрібно побудувати відрізок певної довжини і поділити його у відношенні 3 до 4. Що для цього ми маємо зробити? Так як і минулого разу, побудувати ще одну сторону кута, яка виходитиме з будь-якої з точок А або букви О. Відповідно. Далі нам потрібно буде взяти циркуль і відкласти певну кількість рівних відрізків. Скільки ж їх потрібно зробити? У нас написано 3 до 4. Додаємо між собою 3 і 4, маємо 7. Це означає, що нам потрібно буде відкласти 7 рівних відрізків. Оскільки їх досить багато, це означає, що сам розхил циркуля потрібно брати досить невеликим, щоб вони всі вмістилися на цій стороні кута, що ми з вами вже будували. Давайте це зробимо. Таким чином, у мене є 7 необхідних поділок. Рахуючи від вершини кута, я матиму поділити в відношенні 3 до 4. 1, 2, 3. В необхідному місці я ставлю точку. І далі я маю відкласти ще 4. 1, 2, 3, 4. Таким чином, у мене є кілька контрольних точок. Назвемо їх, відповідно, B та C. Саме через них я й буду проводити паралельні прямі. Благо, першу паралельну пряму, ну, першу із паралельних, мені потрібно буде проводити легко під лінійку.
Пам'ятаємо, що не прибираючи лінійку, я прикладаю до неї косинець і матиму його зафіксувати. Якщо ви будете фіксувати не саме на тій точці, це яка у вас є, вам буде більш видно, що ви будете робити. Далі прикладаю лінійку до іншої сторони косинця і матиму його рухати. Для зручності я його розверну. Прикладайте так, щоб трішечки перекривати точку. І коли ви будете прикладати лінійку до косинця, там, де зараз проходить частинка самого косинця, буде проходити сама пряма, тому що прямі при побудові у нас все-таки товщину мають. Таким чином, прибираючи косинець і будуючи під лінійку необхідну пряму, вона буде чітко проходити через ту точку, яку ви позначили. Минулого разу я такі допущення не робив, і мої прямі дещо проходили мимо тих точок, про які йшла мова. Все, ми з вами розділили наш відрізок у відношенні 3 до 4. Позначимо необхідну точку, назвемо її якоюсь певною буквою, допустимо, буквою D. Тобто наш початковий відрізок був поділений у відношенні 3 до 4, так як і було сказано в умові. Розв'яжемо задачу на теорему Фалеса. У нас є дві паралельні прямі, вони зображені жовтим кольором, і на одній із сторін кута вони відтинають рівні відрізки. За теоремою Фалеса ми можемо говорити про те, що і рівні відрізки будуть теж на другій його стороні. Тобто ось ці відрізки ОА1 та А1А2 теж мають бути рівними між собою. І про те, що ми скористалися цим правилом, потрібно буде вказувати в задачі. Ідеальним би варіантом було б вказати, оскільки відрізок ОБ1 дорівнює відрізкові B1B2, а ось дані прямі будуть паралельні між собою, то і відрізки О1А1, А1А2 будуть теж між собою рівними, і написати в дужках там за теоремою Фалеса. Для економії місця та часу я цього не записував. Також, аналізуючи задачу далі, ми розуміємо, що в нас є відрізки, які відносяться як якісь певні числа. В такому випадку слід ввести коефіцієнт пропорційності. Про це ми пишемо в тексті розв'язання, а також дивимося, у нас є відрізок А1, А2 і сказано, що йому відповідає число 4. Позначаємо це на рисункові. Відрізок А1, А2 буде дорівнювати 4х. Також у нас є ще відрізок B1, B2, і йому відповідає число 5. На рисунку ми позначаємо це як 5х. Якщо ви хочете зробити все повністю ідеально, ви матимете теж дописати на рисунок одиниці вимірювання, тобто сантиметри. Але я цього робити і не буду, для того, щоб наші рисунки лишалися краще читаємими.
Проте це я маю обов'язково записати в тексті розв'язання, вказавши одиниці вимірювання. Аналізуючи умову далі, ми розуміємо, що в нас є два відрізки, сума довжин яких у нас відома. Тобто, якщо ми їх додамо, одержимо 18 см. А ми знаємо, що, наприклад, відрізок ОБ1 і відрізок B1, B2 між собою рівні. Тому ми могтимемо і тут написати 5х. Так же само відрізок ОА1 і А1, А2 теж між собою рівні, і ми могтимемо зобразити 4х. Теж тут. Все це завдяки теоремі Фалеса. І, власне, що ми будемо це з вами робити, теж слід описати в тексті задачі. Маючи з умови, що відрізки ОБ1 та ОА1 в сумі дають 18 см, ми могтимемо скласти рівняння. Але те, що ми це беремо саме із умови, потрібно теж буде вказати в процесі розв'язання. Таким чином, ми маємо рівняння. Якщо до 5х додати 4х, ми одержимо 18 см. Розв'язуючи дане рівняння, його можна писати так в стовпчик. Для економії місця я буду писати його в рядочок, ставячи між ними крапку з комою. Це тільки для того, щоб зекономити місце і не робити текст меншим. Давайте зробимо. 5х плюс 4х матимемо 9х. 9х у нас дорівнює 18, так як і було до цього. Щоб знайти х, прийдеться 18 поділити на 9. Власне, рахуємо і одержимо, що х дорівнює 2. Підкреслюємо знайдене нам значення. Це робиться для того, щоб було його зручніше знаходити в обрахунках. І приступаємо до нашого висновку. Записуємо отже. Це вставне слово, тому виділяємо його комою. Далі дивимося, що нам потрібно було знайти. Довжину відрізка А1, А2. На рисунку це зображено як 5х. Перепрошую, 4х. Записуємо А1, А2 дорівнює 4х сантиметрів. Можна сантиметри зараз не записувати. І пишемо, що нам потрібно 4 помножити на t2, яке ми знайшли в якості х. Це буде 8, одиниць вимірювання сантиметрів дописуємо так в кінці. Аналогічним способом ми з вами знаходимо і довжину відрізка B1, B2, як того, що нам потрібно ще з вами знайти. Він у нас 5х, і нам потрібно буде 5 помножити на 2, і ми матимемо 10 сантиметрів. Все, що лишається зробити, це записати відповідь. В відповіді ми записуємо спочатку відрізок А1, А2, а він у нас 8 см, потім B1, B2, він у нас 10 см. В відповіді ж ми пишемо просто 8 см кома 10 см. Ставимо крапку. Все. Задачу ми з вами зробили. Пробуйте, старайтесь, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі!